Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. Ми продовжуємо працювати з квадратичною функцією та її графіком, який називають параболою. На минулому уроці ми з'ясували, що графік кожної квадратичної функції можна побудувати за допомогою геометричних перетворень, спочатку виділивши повний квадрат двочлена з квадратного тричлена, який її задавав. Подумаймо, що слід розуміти під фразою «побудувати графік квадратичної функції». Насправді, враховуючи нескінченність області визначення цієї функції, ми реально можемо будувати лише частину її графіка. Але яка частина параболи дасть досить повноцінне уявлення про весь графік? Скоріш за все, ваша відповідь буде та, яка містить її вершину. Дійсно, з'ясувавши, які координати має вершина параболи, як напрямлені її вітки, як вона розміщена відносно осей координат, чи перетинає їх, і, можливо, знаючи координати ще декількох точок графіка, ми отримаємо достатньо інформації для його побудови. Виходячи з цих міркувань, побудову графіка квадратичної функції можна проводити за такою схемою. Перше. Знаходимо координати вершини параболи за формулами х вершини дорівнює мінус b розділено на два а, y вершини дорівнює значення функції в точці х вершини. На другому кроці визначаємо напрям віток параболи. Далі знаходимо координати точок перетину параболи з віссю абсцис, якщо дана функція має нулі, координати точки перетину параболи з віссю ординат або ж координати будь-яких точок, які належать шуканому графіку. Варто брати точки поблизу вершини. Четвертий крок. Позначаємо знайдені точки на координатній площині і з'єднуємо їх неперервною плавною лінією. Одержуємо шукану параболу. Виконаємо завдання. Побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус шість ікс плюс вісім. Дана функція є квадратичною. Її графіком є парабола. Знайдемо абсцису й ординату вершини параболи. Маємо х вершини дорівнює мінус b розділено на два а дорівнює мінус b у нас буде мінус мінус шість, тобто шість розділено на два помножити, а у нас один дорівнює три.
Y вершини знайдемо, підставивши три у формулу, яку задається функція. Маємо y вершини дорівнює три у квадраті мінус шість помножено на три плюс вісім. Дорівнює дев'ять мінус вісімнадцять плюс вісім дорівнює мінус один. Отже, точка з координатами три та мінус один – вершина параболи. Пряма х вершини дорівнює три – вісь симетрії. Позначимо це на координатній площині. Визначимо напрям віток параболи. Оскільки а у нас дорівнює одиниці, більше нуля, тому вітки напрямлені вгору. Знайдемо координати точок перетину параболи з віссю абсцис. Усі точки, що лежать на осі абсцис, мають ординату нуль, тому y дорівнює нулю. Розв'яжемо рівняння х квадрат мінус шість ікс плюс вісім дорівнює нулю. Його можна розв'язувати за допомогою формули для коренів квадратного рівняння. Я ж використаю обернену теорему Вієта. Неважко підібрати два числа, сума яких дорівнює шість, а добуток вісім. Це числа чотири та два. Отже, маємо точки перетину з віссю абсцис з координатами чотири, нуль та два, нуль. Знайдемо координати точок перетину параболи з віссю О Y. Усі точки, що лежать на осі ординат, мають абсцису нуль, тому х дорівнює нулю. Знайдемо значення y, підставивши замість х у формулу нуль. Маємо y дорівнює нуль у квадраті мінус шість помножено на нуль плюс вісім. Це дорівнює вісім. Отже, точка перетину з віссю ординат має координати нуль, вісім. Позначимо знайдені точки на координатній площині. Тепер бачимо, що доцільно знайти значення даної функції в точках один і п'ять та позначити відповідні точки на координатній площині. Оскільки ці точки симетричні відносно осі параболи, то значення функції в них будуть однаковими. Маємо y дорівнює f точці один дорівнює f точці п'ять дорівнює один у квадраті мінус шість помножено на один плюс вісім. Це дорівнює один мінус шість плюс вісім дорівнює три. Отримали ще дві додаткові точки з координатами один, три та п'ять, три. Позначимо їх на координатній площині. Сполучимо всі позначені точки плавною неперервною лінією. Графік побудовано.
Використовуючи побудований графік, опишемо властивості нашої функції. Почнемо з області визначення. Очевидно, що областю визначення, тобто множиною допустимих значень аргументу даної функції, є множина всіх дійсних чисел. Тобто d від y дорівнює від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Визначимо область значень нашої функції, тобто яких значень набуває змінна y. З графіка видно, що всі значення функції, тобто змінної y, змінюються від y вершини, тобто мінус один до плюс нескінченності. Отже, областю значень нашої функції є проміжок від мінус одного включаючи до плюс нескінченності. Які нулі у нашої функції? Тобто значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. На графіку це абсциси точок його перетину з віссю О Х, тобто корені квадратного рівняння х квадрат мінус шість х плюс вісім дорівнює нулю. Як ми з'ясували при побудові, це х дорівнює два та х дорівнює чотири. Де наша функція спадає, а де зростає? З графіка видно, що функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до абсциси вершини х дорівнює три включаючи. Зростає від цієї ж абсциси х дорівнює три включаючи до плюс нескінченності. Які проміжки знакосталості має функція? Тобто, коли вона набуває значень більших за нуль, а коли менших? Для всіх х від мінус нескінченності до двох і від чотирьох до плюс нескінченності функція набуває додатних значень. Відповідна частина графіка лежить над віссю абсцис. Тобто f від x більше нуля при х належить від мінус нескінченності до двох, не включаючи, в об'єднанні від чотирьох, не включаючи, до плюс нескінченності. Функція набуває від'ємних значень. Відповідна частина графіка лежить під віссю абсцис. Для всіх х від двох до чотирьох не включаючи. Тобто f від x менше нуля при х належить від двох до чотирьох не включаючи. Яке найменше значення функції? Найменше значення функції y мінімальне дорівнює мінус один. І досягається воно у вершині параболи. Ми з вами сьогодні з'ясували, як можна будувати графіки квадратичних функцій та описали на прикладі їх основні властивості. На сьогодні це все. Я дякую вам за роботу і нагадую про домашнє завдання. До зустрічі на наступних уроках!